Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Мама Нелі, тато Захар та син Степан. Вони, як і інші родини на цьому майданчику, веселяться, запускають повітряні кульки. Але для того, щоб цей чотирирічний хлопчик почував себе комфортно у звичайній ситуації, не боявся крику людей, світла, його батькам доводиться щодня докладати титанічних зусиль. Нелі та Захар працюють на каналі один плюс один у Т С Н. Про те, що чекають на дитину, дізналися під час Революції Гідності. Нелі тоді чи не щодня розповідала у прямих включеннях новини з Майдану. Про вагітність на роботі вирішила промовчати, бо дуже хотіла працювати.
В Києві зараз неймовірний просто мороз, мінус п'ятнадцять.
Степан з'явився на світ вчасно, народився справжнім козаком, понад чотири кілограми. Всі тішилися малим і називали дитиною революції. Хлопчик ріс здоровим та активним, але коли малюку було півтора роки, Нелі та Захар помітили, що він не відгукується на своє ім'я.
Ми там до першого, другого, третього лікаря приходимо, е, вона питає, а робить так? Ні. А, ну, да, нічого, це там.
З часом з'явилися інші симптоми.
Коли ми йдемо по тротуару і проїжджає вантажівка, він робить, ну, робив в півтора року.
Нелі і Захар розуміли, щось не так. Вони консультувалися з педіатрами, ходили до психіатрів та неврологів, і лише за півроку вдалося встановити діагноз – розлад аутичного спектру. Це для батьків стало шоком.
Світ просто розвалився, земля з-під ніг кудись зникла, і, і що робити далі, як жити далі, неможливо. Я взагалі не розуміла, що відбувається. Це була якась така, знаєш, якась чорнота.
Рік знадобився Нелі і Захару, щоб прийняти діагноз дитини, і почалася щоденна робота. Вони мали навчити Степана спілкуватися, розпізнавати емоції, висловлювати свої почуття та відчуття, не боятися світла та гучних звуків. Словом, уся робота полягала в тому, щоб адаптувати сина до життя. Зараз Степану чотири з половиною роки. Його день розписаний погодинно. Заняття з тренерами і вдома. За два роки наполегливих тренувань у житті цього маленького хлопчика вже є величезні перемоги. Раніше Степан панічно боявся тварин, але тепер в його житті є чотирилапий друг – кіт. А ще Степан поборов страх води. Хлопчик ходить в басейн і добре плаває, а нещодавно він переміг ще один свій страх.
Тижнів два тому вперше мені вдалося посушити йому голову феном в басейні.
Це такий реально стрибок. Рік тому здавалось абсолютно нереальною картиною, щоб Степану можна було посушити волосся феном.
Єдине, що досі не вдалося досягти Неллі та Захару, це кардинально змінити ставлення людей до таких дітей, як їхній хлопчик.
Ой-ой-ой, який гарний хлопчик, і от постояти там в трьох метрах, не підходити. Ну, це дуже часто таке трапляється.
Це совок страшний, оце за, за, сховати, заникати, бо в мене не такі, як всі, а що люди скажуть.
Своїм прикладом Неллі, Захар та Степан доводять собі та світу: немає нічого неможливого, якщо постійно працювати над собою, не боятися, вірити і любити один одного. Степан росте доброзичливим, самостійним, відкритим і добрим. Неймовірна підтримка та повага у цій родині робить світ Степана зрозумілим і безпечним.